Всім привіт! Вийшов Blender чотири точка два, тож з вами Станіслав, і в цьому відео ми розглянемо основні е, зміни, фічі та те, що треба знати про новий Blender. І дізнаємось, чи насправді він такий класний, а може він і не такий класний, як всі говорять. Тож погнали! Відправляємось на дно, тому що тут написано Dive in, це значить занурюємось. Нова головна, сама потужна і важлива зміна одразу — це новий splash screen з рибами і коралами. Супер класний. Далі у нас іде showcase, showreel, де ви можете подивитись, як ком'юніті робить різні штуки. Далі у нас відео recap, але вам він не потрібен, бо ви дивитесь вже цей recap. Перша зміна — це Next Level Eevee. Вони зробили у цьому релізі потужний акцент на Eevee, прокачали її, змінили та покращили. Тобто те, що було в Cycles, потрошку переходить в Eevee, і вони створюють такий собі суміш Eevee Cycles. Тобто Eevee, який імітує фізичний rendering і виглядає добре. Це супер. Oh my God, вони додали Ray Tracing в Eevee. Як ви можете бачити, тут з'явилась галочка, і ви можете вмикати-вимикати Ray Tracing, який буде робити нам bounce и, тобто відскоки лучів світла від поверх, що буде робити наш Eevee більш реалістичним, як Cycles з Global Illumination. А головне, що це все буде відбуватися динамічно, а не як в Cycles, тобто вам не треба буде чекати, поки все перерендериться, це буде відбуватися в реал-таймі. Супер круто. Наступне — це Bump, тобто вони юніфікують налаштування бампа і дисплейсмента для Eevee і для Cycles. Як ви знали, Displacement раніше підтримувався тільки в Cycles, тепер вони будуть іти паралельно, і це зручно для багатьох сетапів, для багатьох проєктів, тому що вам не треба буде налаштовувати окремо все для різних рушіїв, для різних рендер-енджинів. Це супер good. А далі ми маємо Superb Scattering, тобто тут мова йде про Subsurface Scattering, це підповерхнесне розсіювання світла, тобто коли світло проникає під поверхню об'єкту і баунсить всередині. А тут сказано, що тепер е, ці промені не будуть втрачати енергію, е, значить, вони будуть більш е, достеменними. Як бачите, от версія чотири і один, він тут такий темненький, а як бачите тут, він більш освітлений. От таке пере-, перероблення. Наступне ми маємо покращення в Volumetrics F X.
Тобто Turn up the volume. Як ви бачите, тепер нема цього ефекту каскада при переміщенні світла чи об'єктів, які знаходяться в волюмі. Тобто, умовно кажучи, в тумані, в фогі, в блюмі. Тепер це буде відбуватися більш органічно та фізично достеменно. Я хотів перевірити а, новий Bloom, порівняти його в Blender чотири точка нуль і чотири точка два. Ми можемо вже помітити відмінності в Eevee. Наприклад, ви бачите, що тут ми маємо такі невеличкі noise точечки, що подібні до Cycles, в той час як тут ми не маємо, тобто воно більш пласке. Наприклад, буде добре видно, якщо я поставлю світло кудись сюди, кудись сюди, кудись ось так. Бачите, ми маємо певний артефакт. Світло поводить себе дивно, і ми його бачимо тільки під певним кутом, і воно формує певну форму. Це неправильно. Перероблений Eevee, бачите, він так не робить. Тобто він е, більш фізично правильно себе поводить. А, але в нас вкрали Bloom, guys, більше в налаштуваннях рендера Eevee Bloom нема. В попередньому блендері, як ви бачите, він знаходився ось тут. В налаштуваннях Render Properties ми мали низку налаштувань, що було дуже зручно. В новому блендері, на жаль, Bloom у нас забрали. Тепер, щоб зробити такий ефект, треба переходити в композитінг і створювати вже ефект там. Це тупо, і мені це не подобається, навіщо ускладнювати речі. Так що поверніть мені Bloom. Тож, Bloom забрали, але натомість дали Blur. Motion Blur is now available in three D viewport through Camera View. Тобто тепер в три D viewport в Blender при прев'ю буде відображатися Motion Blur, як в комп'ютерних іграх, і вам не треба буде рендрити та чекати, поки він відрендриться. Це суперкласна фіча, яка підвищує нашу швидкість і дає нам більший креативний контроль. Далі ми маємо Bunch of More Eevees. Тут здебільшого просто покращення. Покращили це, покращили це, безлімітні світло, безлімітний B S D F, не знаю, де були ліміти, але тепер воно безлімітне. А тепер у нас є Lights Now Support Ray Visibility Options, це значить, що у нас буде більший контроль над Camera Ray нодом, який дозволяє нам робити всякі креативні штуки, типу робити кольоровий фон, бекграунд, Визначати, на що буде падати світло, на що світло не буде падати, як будуть взаємодіяти об'єкти зі світлом і так далі. Це хороше покращення. А також пере-переработка. Тепер видно світло через Refractive Surfaces, це знову ж таки покращення і наближення його візуальною складовою до Cycles. А, так що все краще, Better Image Stability, Eevee стає кращим. А далі ми маємо Migration Plan, тобто ви натискаєте на цю кнопку, і люди вам допомагають перетнути кордон. Як я розумію, тут ви можете побачити Limitations, так що можете ознайомитись з цим розділом. Наступне це у нас від Eevee ми перестрибуємо до Cycles, Magical, Prettier, Smoother and Faster. Тобто вони роблять Cycles просто кращим. Він буде краще працювати, швидше працювати, і е, це буде класно. Як фічу вони видають Ray Travel, the new Ray Portal B S D F Transport Rays to another locations. Тобто вони додали портал, як в комп'ютерній грі Portal два. Тобто світло потрапляє в один портал і вискакує в абсолютно іншому місці в інший портал. Я не знаю, для чого це, але а, це круто, тому що ви зможете робити сцени як в порталі з порталами. І насправді а, для цього багато креативного використання для сі джі артистів. Я вже уявляю, як це можна використати в купі сцен, де є портали і де ви працюєте з анімацією, наприклад, як в Fortnite, хтось кудись запригнув в якийсь портал, а світло з нього е, переходить і освітлює інше місце, і все це не треба фейкувати, а все воно буде робитись по-справжньому. Так що це цікаво. Ем, наступне Thin Film Interference, тобто тепер Principled B S D F буде підтримувати фізично достеменний а, Film Interference ефект. Раніше він не підтримувався, тепер він а, підтримується. Ем, Soft Volumes, тут все просто, менше нойзу, швидше рендер для а, вашого світла, такого як лампи. Також додали нову технологію denoise як Blue Noise, тобто ось у нас Classic White Noise, ось у нас Blue Noise. Ми бачимо, що у нас зменшується кількість шуму, і цей Blue Noise буде допомагати а, денойзити фінальне зображення. Так що, я думаю, буде знову це все відбуватися швидше та більш якісно. More Cycles, цей блок, він насправді перекликається з More Eevee.
Тут так само йдеться мова про підтримку блюра для Cycles, Motion Blur Settings are now shared with Eevee, тобто ви налаштували один раз, і у вас Motion Blur і для Eevee, і для Cycles. Reducing Blender Installation Size через компресію — це добре для всіх, тому що буде менше розмір ваших файлів. Підтримка G P U для Intel, підтримка для Linux, G P U акселерації. Так що ви не помітите різницю, але все стане краще. Тут у нас Blender продовжує форсить і прокачувати тему з Extensions. У мене є ось тут відео про це окремо, але в двох словах це платформа, яка виглядає наступним чином. Це Extensions, де знаходяться всі аддони для Blender і будуть знаходитись в майбутньому, і ми маємо легку інсталяцію через drag and drop прямо в Blender. Тобто ми можемо відкрити будь-який аддон, натиснути Get Add-on і перетягнути його в новий Blender. Він має встановитися. Вам треба натиснути Allow Online Assets. Ось тут от включіть цю штучку, і вони будуть встановлюватись. Знову ж таки, вони не завжди працюють, це не завжди встановлюється, це вони будуть обкатувати, але загалом це дасть нам як користувачам, позбавить нас хаслу з тим, що аддони не працюють після оновлення блендеру. Я так розумію, що у них ідея, коли всі аддони будуть в цьому єдиному місці, то вони будуть автоматично оновлюватись через Extensions прямо в ваш блендер, і вам не треба буде їх знову скачувати, знову перевстановлювати. Це вас позбавить хаслу, так що сподіваюсь, колись це буде так, але поки що воно десь працює, десь не працює, треба все е, перевіряти ручками. Далі ми маємо Studio Friendly, і ви могли помітити, що цей апдейт називається чотири два L T S, що значить Long Term Support, що має привернути увагу студій, девелоперів і розробників, які мають великі команди і які працюють над певними проектами, щоб вони знали, що їхні версії Blender будуть підтримуватись. Так що це для Studio Friendly. Наступне, нам додали ще один Tone Mapper. Як ви знаєте, в попередніх версіях Blender нам додали A G X. Фішка цього color management в тому, що він виглядав краще в сценах з е, супернасиченими кольорами і з великою кількістю супернасичених кольорів. Як ви бачите, одна і та сама сцена з таким purple фонариком у нас тут провалюється. Ем, ці області і ці області в такий purple і в такий фіолетовий, а S A G X цю штуку вирівнює в рівних пропорціях, і вони додали новий Khronos, який поєднує всі ці нові штуки і робить, ну, він, коротше, краще S G X для яскравих сцен. Знаходиться він у нас ось тут, в Color Management ми маємо S G X, раніше ми просто використовували Filmic, потім ми використовували A G X, і тепер, я так розумію, ми будемо використовувати Khronos P B R Neutral. А, виглядає доволі контрастно. А, далі нам неочікувано додали modeling тули для скалптинга. А, а саме Polyline Trim, Polyline Face Set, Polyline Mask і Polyline Hide. І таку от купу інструментів. Давайте подивимось, як вони працюють. Беремо об'єкт, переходимо в Sculpt Mode. І ось тут у нас ці нові штуки. Тут можна обрати різні речі, і воно працює як, як bool, як bool tool. Можна ось так клікати, вирізати прямо на об'єкті. Саме цікаве, що це бокс без геометрії. Тобто тут мало поінтів, але в скалптингі воно все одно все ріже правильно, і потім, коли ми виходимо, воно створює цю геометрію. Так що а, більше ви можете подивитись тут, от, натиснути See All Tools, а, але цікавий інструмент. Подивимось, як його можна використовувати. Ще у нас є отакі хайди, тобто просто можна відрізати цілі шматки об'єктів. Ось така справа. Наступне — це розвиток geometry нодів. Додали новий Socket Type. А, так що geometry ноди продовжують розвиватися, але тепер а, вони більш дослухаються до ком'юніті і будуть працювати в тих напрямках, в яких є реквести. Тому що в попередніх версіях їх трошки понесло в іншу сторону. Так що з geometry нодами все ще нема стабільності і визначеності, тому <laughs> я geometry ноди скіпаю. Ви можете їх не скіпати, зайнятися ними, наприклад, в ось цій сцені. Дуже прикольно, ми маємо Geometry Node Setup, де ви просто клікаєте на об'єкт, і він прострілюється як кулею, і ви можете робити такі от cool Deus Ex ефекти. Можете затестити демо прямо ось тут. Наступні покращення суто косметичні стосуються інтерфейсу. Це покращили секвенсор, зробили йому скруглені кути, контрастні тягалки. Так що тим, хто монтує відео в блендері, а так це можливо, тепер буде ще зручніше. Тож, вподобайка. Наступний розділ для серйозних людей, які працюють в великих компаніях, це Industry Ready.
Blender давно працював в цьому напрямку, і тепер він industry standard. Це все для тих, хто працює над великими проектами, і тепер їм буде легше інтегрувати Blender в свій пайплайн. Наступний роз, розділ так само присвячений цьому Collections Exporters, тобто вам тепер буде легше експортувати проекти в різні формати, передавати їх наступним компаніям чи людям, щоб вони працювали в своєму софті над проектами, які ви зібрали в Blender. Далі ми маємо Portable, тобто Blender і так був завжди Portable, але тепер ви можете створити папочку Portable, і коли ви будете запускати в Blender наступному разі, він буде е, намагатися завантажити або створити налаштування саме з цієї папки першої. Так що ви можете створити свою папочку і тягати її на зовнішньому накопичувачі і мати усюди однаковий Blender. Що дуже класно. Тут Blender просить грошей, так що можете задонатити Blender або задонатити мені за це відео. І купа-купа всяких Quality of Life, Dope Sheet, три D View покращення, аутлайнери, покращення Python, може, він буде менше лагати і багувати для різних аддонів. Performance прокачали Undo to five x faster, так що using less memory, так що тепер контрол Z буде значно швидше працювати і займати менше а, пам'яті. Це супер класно. Так що, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте мені вподобайку та підпишіться на цей канал. Інші відео про Blender ви можете подивитись десь ось тут. Відео про Unreal Engine ви можете подивитися десь ось тут. Всім гарного дня та до зустрічі в нових неймовірних відео.